Техніка вітер. Поставте ноги на ширину пліч. Плавно підніміть праву руку вгору. Тягніться ребром долоні догори, ніби пробуєте тиснути на небо, а ребром іншої руки тягніться донизу. В такій позі зробіть декілька плавних вдохів та видихів. Уявіть, що ви дерево, яке повільно розхитує ніжний вітер. Трішки погойдайтеся. На вдиху плавно вийдіть з пози та покладіть долоні на груди. На видиху опустіть руки. Бережіть себе.